Коротенько познайомлю вас з планом обробок хвойних рослин. Це буде профілактичні заходи. Ви можете їх всі не робити. Мені головне сказати вам, які місяці більш будуть напруженими. З кінця лютого в березні при середньодобовій температурі плюс 4 і вище проводимо профілактичне оприскування. Захищаємо рослини від грибкових та бактеріальних хвороб. Із бюджетних препаратів мідний купорос, 1% розчин, можна препарати міді, біошок, медіанекстра, мідний щит, гар та інші. Можна поєднати препарати міді з інсектоакарицидом 30D, буде додатково захистом від зимуючих стадій шкідників, їх яєць. Препарати всі контактні, куди потрапили, там і захищають. Якщо у вас зима тепла, волога, то можуть взимку уражуватися рослини різними хворобами. Потрібна лікувальна дія, тоді застосовуйте фунгіциди, які спрацюють при низькій плюсовій температурі, це стробі або його аналог Sky, Топсін М або Сальто, можна і Рідоміл Голд, наприклад, якщо фітофторою захворіли туї. В цей час може бути і фузаріоз, допоможе полив розчином фундазолу, але це більше як профілактичний все ж таки захист. Також спрацює Магнікур Energy при кореневих гнилях і також, якщо хвороба тільки-тільки почалася. Наступний захист – це коли вже тепло і з'являються шкідники. З середини квітня початок вегетації хвойних. Коли квітують плодові, з'являється шкідник херміс, щитівка. Також вже може бути і борошнистий червець. З ними складно боротися, коли їх багато, тому захищаємо препаратом на вибір. Це блискавка, Актелік, Прованта Профі, Енджіо, Актара. Можна біопрепарати, якщо температура плюс 15 і вище. Потрібен захист від хвороб. Іржа, шуте, фомопсіс, дотістрома. Особливо, якщо ви лікували хвойні восени чи в березні, то захищайте їх навесні з квітня. Допоможуть фунгіциди Фалькон, Топсін, Амістар Голд, Фітал. Якщо ваші рослини здорові, ви їх нещодавно висадили в садочку, але бажаєте захистити від хвороб та шкідників, можна застосовувати не такі токсичні препарати. Я раджу бакову суміш, препарат міді Біошок та інсектоакарицид 30D. Чому ще я вважаю, що актуальним є профілактичний захист, тому що багато з'являється зараз шкідників, які прогризають стовбур і знаходяться всередині рослини, і дуже важко з ними боротися. Мені присилали фото, де були уражені туї і кипарисовики кипарисовою златкою. Весь стовбур в маленьких кругленьких отворах Сохнуть гілки. Людині важко врятувати таку рослину, тому що це потрібно проливати під корінь інсектицидами, а рослина 4-метрова, і це дуже багато потрібно хімії, велике навантаження на рослину, і врятувати дійсно складно. Травень також вважаю важким місяцем, тому що це розповсюдження шкідників. Коли ваша рослина захищена, навіть якщо від сусідів щось прилетить, ваші рослини мають захист. Обов'язковий контроль хрущів в травні. Пару років тому я у сестри бачила велику їх кількість. Ми збирали десятками жуків на туях, також діставали їх з-під ялівців. Тому якщо бачите хрущів, то потрібен захист коріння. Проливаємо інсектицидами. Підійде антихрущ, твікс від ґрунтових шкідників, актара, прованта максі. Можна біопрепарати на основі метаризину, але подіє він не так швидко. Майте це на увазі. Також, коли квітує акація, з'являються вже масово щитівки. Є псевдощитівка, яка уражує ялини, і вона схожа на пухирці. Щитівки мають захисний панцир, тому не всі препарати подіють. Можна застосовувати препарат від шкідників, що я казала, для квітня. Не забувайте про прилипач. Червень. Там у нас вже не спить такий шкідник, як кліщ. І кліщі атакують канадські ялини, і самшити це можуть бути. Ці рослини кліщі добивають. Від кліщів є окремі препарати, називаються вони акарицидами. Мені подобаються препарати, які інсекта-акарициди, тобто два в одному. Наприклад, це Цезар. Є такий і в моєму магазині. Влітку намагайтеся застосовувати біопрепарати, вони здатні захистити хвойні рослини, коли немає опадів, коли температура повітря плюс 18 і вище. Бажано робити оприскування в ранковий час, коли не потрапляють сонячні промені, або вже ввечері, якщо це спекотні дні. Препарати є як від хвороб, так і від шкідників, від кліщів. Вибір досить великий. І також не забувайте про біоінсектициди від ґрунтових шкідників. Липень. Думали, перепочинемо в липні, а нас тут вже чекає туєвий лубоїд. Саме він з'являється кінець липня, серпень, ось в цей момент. Відгризає гілочки, гілочки сохнуть, кругленький отвір. У нас паніка, що це таке? А це туєвий лубоїд. Або працюємо, як я, наприклад, в минулому сезоні, я побачила його ознаки, я вже почала кропити рослини, захищати препаратами. Можна зробити профілактичний захист. Тобто тут ви вже дивіться. В цей час можна помітити, як літають оси біля хвойних. Це може бути через попелицю, яка виділяє солодку рідину, і вона приваблює ос. Може бути борошнистий червець, плюс гілки чорніють через присутність сажистого гриба. У мене така була ситуація на скельному ялівці. Навесні я його не змогла окропити, в ньому звели гніздо птахи, і вже влітку рослину атакували шкідники. Важливо робити оприскування хвої мінімум 2 рази з певним інтервалом в залежності від препарату.
Вересень, жовтень, вже коли нестабільна погода, волога погода, нестабільна температура, це вже знову якісь грибкові там захворювання можуть бути. Тому майте це на увазі, контролюйте стан рослини. І жовтень, листопад – це вже ховаються шкідники, шукають, де їм зимувати, тому також беремо на контроль шкідників. Ось так. Такий сезон з хвойними рослинами. Не хвилини спокою, <laughs> так? Якщо рослина має міцний імунітет, вона може самостійно впоратися із шкідниками деякими, і з хворобами. Ми їй допомагаємо. Якщо ви постійно стрижете рослини, щось відбувається, перепади температур, то спека, то мороз, зворотні морози. Це все і впливає і на рослину. І тільки знижується її імунітет, хвороби тут як тут. Там, де хвороби, там і шкідники. Там, де шкідники, там і хвороби. Тому що шкідники прогризають листову поверхню, голочки, і це як відкрита рана, і вже хвороби проникають через ці рани. Тому я вважаю, повинен бути догляд, комплексний догляд, це захист і від хвороб, і від шкідників. Беремо на контроль, частіше ходимо, любуємося своїм садочком і контролюємо стан рослин. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!